Так, Олена Григорівна, це наша афіша, там, де зазначені всі наші учасники, всі наші персонажі. Я думаю, добре було б її тут повісити в цьому символічному місці, от між місцем, де працював Лесь Курбас, і місцем, де працював Василь Еллан Блакитний, поруч із хартійною символікою. Ці квартали, це була знаменита 100-метрівка, тут знаходились редакції, тут знаходилися місця зустрічі, тут знаходились літературні кав'ярні. Ось тут в 20-х роках, власне, до початку катастрофи і творився цей харківський міф 20-х років, міф того періоду. І десь тут і знаходилася редакція літературного ярмарку. Мені дуже не подобався завжди цей концепт столичності Харкова, тому що він відверто сепаратистський і радянський, але Харків як столиця українського книговидання мені подобається. Тут в цьому місці далі друкуються книги, тут друкують свої книги більшість українських видавців. І ми хочемо про це нагадати, ми хочемо це підкреслити, ми хочемо, власне, зробити такий подарунок харків'янам, які далі люблять читати, далі люблять українську літературу і українську культуру. Тому ми в 3 дні, 29, 30, 31 серпня, робимо невеличкий, але змістовний книжковий фестиваль «Літературний ярмарок». Тому, користуючись нагодою, справді всіх запрошую на ці дні. Це 3 останні дні літа цього року. Харків далі живе насиченим культурним життям, попри те, що місто далі обстрілюється, місто далі знаходиться недалеко від лінії фронту, але це далі той самий Харків з потужною культурною прошивкою. Буде багато письменників із Харкова, із Києва, із Львова. Будуть видавці, будуть книжкові новинки, будуть презентації. У нас цікава різноманітна програма, раджу всім її подивитися. Популярні блогери і ютубери говорять, під цим відео буде посилання. Та, власне, можна зайти, подивитися на нашу програму. Там справді кожен для себе щось знайде і буде багато книжок. Опа! Давай я допишу щось від себе.